Всі дорослі стали, і за 4 роки дуже багато пізнали. Стали міцні та високі, та час підійшов прощатись з першою ланкою школи.
Прощавай, наша вчителька перша, ми сьогодні до тебе йдемо, та сюди ще не раз повернемось, свою радість тобі принесемо.
Ви нас учили, як писати, як рахувати і читати. Ви нас учили, як дружити, як чесно і гідно в світі жити.
Спасибі вам за вашу ласку, за знання, турботу, казку. Ми вас ніколи не забудем. Ви в серці нашім завжди будете.
4 роки швидко пролетіли, ми підросли, зміцнішали, подорослішали, та в серці назавжди залишиться школа, де перші знання ми здобули.
Спасибі, вчителько, за вашу доброту, за кожен день, що був для нас як свято. Ми йдемо далі, але пам'ятаємо вас і ваші мудрі слова завжди.
Прощавай, наша вчителька мила, час прощатися настав. Весни уроків доброта щира в наших серцях слід залишав.
Наша перша вчителька, любе наше сонце, вам уклін низький і любов палку посилає діти променем в віконце і дарують щиру посмішку свою.
У багряний ліс, йшли через покіс, у багряний ліс. Наша перша вчителька інших навча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.